Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. В цьому відео трішечки хочу розповісти про свою сім'ю. Проживаємо ми в Київській області, в мальовничому і красивому місті Тараща. Мене звати Марина, мені 42 роки. Я виховую особливого хлопчика Олежика, якому 16 років. В нього ДЦП, він сам не розмовляє, не сидить, не ходить, голівку там тримає там під настрій, годується через гастростому, хоча 16 років він годувався через зонд. У нього була трубочка в носику, можливо, в попередніх відео ви бачили це все. Перші півтора роки ми, можна сказати, прожили в лікарні. Ми могли бути в лікарні місяць-півтора, до хати приїжджали якісь декілька днів, ну максимум тиждень. У нас знову починалася пневмонія, бронхіт, і ми знову потрапляли в лікарню. Лікувалися ми в основному в обласній лікарні, бо нас в Таращі боялися. Боялися цих його постійних хрипів, цього зонда. І нас зразу посилали, казали, можливо, в лікарню. Якщо в лікарню ми погоджувались лягти, то казали, давайте зразу в обласну. Реабілітаційний центр, якісь санаторії нас також не беруть. Було Олежику 3 роки, ми поїхали в Хаджибей. Я довго вибивала якусь путівку, десь щоб з Олежиком попасти. Дали нам у лютому, в перших числах лютого путівку в Хаджибей. Це був 2012 рік. Ми туди їхали поїздом, там було дуже холодно в вагонах, Олежик спав в комбінезоні, цьому зимовому все. Туди ми приїхали, лікарі подивилися і побачили, що в нього зонд, що годується через зонд, що в нього хрипи, ну, в нього хрипи постійні, хрипи. Навіть якщо він не хворий, нема ні пневмонії, ні бронхіту, такого нічого, в нього хрипи постійно є. Коли він починає нервуватися, вони в нього ще підсилюються. І коли ми попали в Хаджибей, нас подивилися лікарі і прийняли. Бабуся нас завезла, поїхала до хати, а на наступний день, на наступний ранок викликають нас лікарі в кабінет. Там в них був такий консиліум, мабуть, 5 чи 6 лікарів, подивились на дитину і сказали, ми вас не можемо взяти на лікування, бо у вас хрипи. Хоча їм доказувала, що у нас ці хрипи постійно, що ми з ними так і живемо. Вони сказали, що ми вас на лікування не візьмемо, бо якісь процедури робити вони бояться такі дитині. І нас відправили додому. Сказали, приїдете літом, каже, і можете там подихати свіжим повітрям морським, там пройти процедури, бо літо не так холодно.
І приїхала по нас бабуся на наступний день, забрала до хати. І коли приїхала до хати, ну, ми заболіли, у нас температура ще в поїзді піднялася. Ми викликали педіатра нашого, і вона сказала, що їм прийшла така бумажка, що бабака більше в Хаджибей не посилати. А літом у мене знайома також стара ще їхала туди в Хаджибей, і сказала, вона там приїхала і каже, що іменно для бабака там комнату виділили, але під нашим іменем, під нашою фамілією застелили іменно другу маму. Так що нас там і не чекали в тому Хаджибеї. Ми чисто випадково були потрапили в реабілітаційний центр тут в Білій Церкві у нас. Бо коли ми їхали, там була типа комісія, нам назначили там дату. Ми поїхали, і Олежик у маршрутці витягнув зонда. Він тими руцями крутив, махав, і зонд оказався в нього в руці, і ми приїхали на ту комісію без зонда. Нас подивилися, сказали: "Да, ми вас беремо". І коли на наступний день ми приїхали вже на реабілітацію, там на масажі, ЛФК, ми були записані до масажиста. Ну, коли побачили, що в Олежика в носі зонд, нас питали: "А це що? Ви ж, каже, вчора наче були без зонда". Ну, я їм сказала, що, ну, дитина вийняла, таке теж буває, що я його сама вставляю, тут немає нічого страшного. Нам різко поміняли масажиста, з масажиста поміняли нам масажистку, поставили жіночку, яка таку масаж легенько робила, можна так сказати, для галочки. Все. Ми в цьому реабілітаційному центрі пройшли, мабуть, дві реабілітації тільки. І на наступну реабілітацію, коли ми приїхали, нам вже виділили до масажиста. Це він нам розказав, що ми малися були першу реабілітацію в нього проходити. Але чомусь нас поміняли. Також ми, коли проходили останню реабілітацію в цьому центрі, нам сказали, що вже з Київської області іменно беруть діток туди, в цей центр, не з Київської області, а лише з Білої Церкви. І все, нам тепер стали реабілітації ніде недоступні, нас бояться, нас не хочуть ніде брати. З нашим, ну, наче сказати, такий діагноз, наче не важкий, бувають дітки і складніші їх беруть, а в нас через цього зонда, через ті хрипи постійні, нас бояться десь брати. Але ми брали контакти цього масажиста і їздили до нього, мабуть, років 2 чи 3 їздили з Олежиком до нього на курси масажу, проходили там в основному по 15 днів. Десь раз у 3 місяці ми проходили масажі. Але з початку ковіду ми якось ці масажі, ну, закинули, можна сказати, трошки вдома займалися. Потім почалася війна, теж вже нікуди не їздимо.
Страшно. Так і живемо. Інколи буває важко, опускаються руки, думаєш, що немає виходу. Але як так сядеш, поплачеш тихенько, щоб ніхто не бачив. І тут на тебе дивляться два маленькі оченята і посмішка на все обличчя. І тут розумієш, що потрібно жити далі, рухатися вперед і ніколи не здаватися. Щось переклинуло мене сьогодні на сумне. Щоб трішки відволіктися, я створюю мило сувенірне, наборчики з мила, букети з мила, так, з мильних квітів. Зимою ще малювала картини по номерах. Ну, правда, в мене їх було лише 3 чи 4 картини. Сама перша в мене вдома висить, а ті дві чи три подарувала. Ще одна, яку я малюю вже, мабуть, років 2 чи 3. Зразу подивилась, картинка мені сподобалась, але коли купила її, там дуже було багато дрібненьких таких деталей, так можна сказати, щоб розмальовувати. І вона щось мені не зайшла. Це зимою по чуть-чуть там малюю, по декілька хвилин, поки Олежик спить. Вечір малювати не виходить, бо темно, там треба дивитися, там дрібненькі частинки такі замальовувати. А вдень не було часу. А зараз пішла весна, літо, пішли роботи на городі, в дворі треба щось робити, то до тих картин взагалі немає часу. Можливо, буде якесь свято таке, або буде літо, жарко, бабуся зможе побути з Олежиком, я тоді має щось домалюю. Покажу ту картину, що в мене залишилася, що саму першу намалювала, дійсно в мене вдома є, воно висить. А ті, що подарувала, якщо десь в мене в галереї є фото, я вам також скину. Тепер ви трішки знаєте про мене. А я б хотіла б дізнатися про вас. Звідки ви, чим захоплюєтесь? Пишіть в коментарях. Було б цікаво прочитати. На моєму каналі ви побачите наше життя, яке воно є, всі наші труднощі, радощі, те, як ми ведемо господарство, наші якісь покупочки. Якщо комусь буде цікаво, підписуйтеся. Якщо ви підписані, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.